Я командир. Раз, два, три. Happy Halloween! Всім привіт! Ви на каналі Ксюшапандазай. І, і подивіться, що я зробила. І дивіться відео до кінця, щоб ді- дізнатися, як я це зробила. Ну, почнемо. Але спочатку потрібно знайти того гарбуза. І тому ми приїхали на базар. Пі- Підемо шукати того гарбуза. Підемо. Підемо сюди. Подивіться на цей гарбуз.
Боже, це взагалі такий гігантський, велетенський.
Даушки.
Ні, ми такі навіть не донесемо додому.
Подивіться на ці, ці гарбузи.
Теж такі величенькі.
А на ці спочатку я ще подивіться.
Угу.
Ми знайшли гарбуз.
Такий велетенський теж. Ну, неси, пішли.
Пішли.
А скільки ж він кілограм? Я не знаю. Я не зрозуміла, скільки кілограм він вийшов.
Мам, держи этот гарбуз, я не могу его нести все-таки.
Але пані наголошувала, що вона зробила нам знижку виключно заради тебе. Отже, такий гарбузик коштує дев'ять євро, але вона казала, що це зі знижкою. <laughs> Типу так він коштував би одинадцять, але заради тебе, казала, заради дівчинки, віддаю тільки за дев'ять. Оскільки ми вже приїхали в центр міста, зайшли в Ксюшин улюблений магазин, але хоп, щоб поповнити колекцію Ксюшиних качок.
Подивіться, яку я качечку собі в колекції купила хеллоуінську.
Це Ксюшин улюблений магазин, якщо що.
Да, з коровою. Ми вирішили купити ще один. І ось ми в супермаркеті. І ми знайшли гарбузи, але подивіться. Там-бам, там.
Вони вже розмальовані.
Там-бам. Мам, ну это можно смыть, эту краску.
Ну, можна, до речі, да.
Ужас. <laughs> Мама! Милаш, я даже этого не видела.
Такі прикольні.
Да.
Ну що, який беремо?
Давай возьмем
Який найбільший? Мені здається, ось цей найбільший.
ось цей.
Ага.
Ось ми обрали цей. У меня есть две головы, смотрите. Раз, два. В нас є два гарбуза, один великий, другий маленький. І в нас є набір для вирізання гарбузів. Мама, пі- пішли вирізати гарбузи.
Всім привіт! Ви на каналі Ксюшапандазай. <laughs> Да, ось у нас є такий набір. Показую, відкриваю. Тут є опс, такі спеціальні формочки. Вони схожі на формочки для випікання печива.
Буду випікати здесь формочки.
До речі, можна. <laughs> Ми будемо прикладати ось так формочки. Ми молоток забули принести. Відкриємо вам маленький секрет, в нас нема свого молотка, тому ми його позичили в друзів. <laughs> Зараз принесу. Ось такі дуже різні є формочки для очей, для рота, для носа. Є такий ножик.
А ще є формочки, что просто украшения, летучие мыши.
Да, ось, наприклад, у формі кажана.
Кажана.
Оп.
Прицепить ему или на лоб, или просто сбоку, как бантик.
<laughs> Да. І є ось така спеціальна ложечка для вичищання нутрощів. А ще у нас з цим великим гарбузом трапився такий нюанс. Ми зрозуміли, що він закороткий, і тому ми не зможемо розмістити тут його мордочку. Тому ми придумали зробити ось так. Зрізати йому не шапочку, а відрізати йому дно. І так він у нас буде стояти. І мордочку будемо робити тут.
Угу. Подходит. Де
Подивіться, який він яскравий.
нема насіння.
<laughs> До насіння ми трохи не докопалися. <laughs> Є ось тут.
Бе!
Ось там от.
Дай потрогать, дай потрогать.
Ну що фу, чому фу?
Это уже мне приятно трогать.
Все нормально. М-м, як смачно пахне.
Я поняла. М.
М-м. Ой.
Пахне кавуном.
Ну, до роботи.
Ось все. Ось внутрішні. Внутрішні. Божечки. Ё-моё.
Що у нас вийшло?
Подивіться, що у нас вийшло.
Ось така в нас дирка вийшла всередині. <laughs> Зараз ми ще гарненько це все підчистимо, все насіння Ксюша дістала. Зараз ось ці волокна трішки ще подостаємо і все, готово.
Да?
Дуже зручна така лопаточка. Зручніше, ніж було б звичайною ложкою.
Угу.
Ось подивіться, що в нас вийшло. Ось так ми поставимо. Ось у нас стоїть.
Мама, мам, а як нам зажечь свічку?
О-оу.
Через глаза или через нос, или через рот там будет?
А що тоді, може, нам доведеться ще тут зверху зрізати шапочкою? Ми дійсно ми не подумали. Реально, як ми свічку будемо зажигати? Ну, ми йому через нос засунемо вогонь.
Або через глаза.
<laughs> Підпалимо його через ніс чи через очі.
Или, да, или через рот.
А, щось та придумаємо.
Неизвестно. Так, придумаем. А, у нас еще следующий гарбуз будет вычищать.
Молоток готовий? Давай спочатку з цим закінчимо, потім подивимося, чи вистачить нас сил на другий.
Да, зачем? Да, этот гарбуз, если честно, мой. Я сама выбираю дизайн. Как будет он выглядеть.
Так, ну що, який ти хочеш дизайн? Це такий є рот.
Рот.
Ось це такий кажан.
Теж можна рот. Можна теж рот.
Можна рот, а можна на чоло поставити таку якусь мітку. Це теж можна ротик. Ось так. Хоп, оченята. Хоп. Можна так, можна ось так і ось так.
А можна і подивіться сюди. Ось так.
Так, ось це може бути, наприклад, носом.
Раз.
Давай, Ксюша, роби дизайн, який ти хочеш. Ось так ми думаємо зробити ось тут ротик, ось тут такі очі, ось тут такий носик. Але якось воно все дуже щільно і тут близько до краю. Воно може тут край луснути. Давай, може, без носа тоді. А носик виріжемо ось, ось таким ножичком.
О, ось уже. Ось такий кружок.
<laughs> Ну, можна вирізати просто потім кружечок такий.
Мама, а як стукать?
Не мені по пальцям.
Отак просто.
Да, але мені здається, нам треба ще його чимось обмотати, цей молоток. Так, молоток готовий, і ми вирішили піти іншим шляхом. Ми зрозуміли, що таку, таку товщину ми просто, скоріш за все, не проб'ємо. Тому ми зараз е, намітимо маркером, Ксюша зараз намалює, потім ми ножиком зробимо дирочки, да, а потім вже формочкою, формочку довбанем і проб'ємо.
Ось цим. Формочку, довбаним формочку.
<laughs> До кінця проб'ємо. Зараз давай, Ксюша, наводь, трішки повністю не малюй, так точечки постав, тик-тик-тик-тик-тик.
Тик. Тик.
Тик, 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 тик.
Супер. І давай тепер другу сторону ротика теж, да? Поставимо.
Угу. Тик, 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 тик.
Ну, це виявилось трішки складніше, ніж ми очікували. Ми вже змінили декілька підходів <laughs> до роботи. Що ж, зараз ось цим ножиком спробуємо зробити такі надсічки. О, диви, як класно вирізається.
Можна поїсти гарбуз.
Хочеш спробувати? Давай, ось тут.
Ох, це дуже складно. Предупреждаємо, якщо ви це будете робити, це дуже складно.
Запасайтесь часом і терпінням. І все вийде.
Мама, ж ти?
Можу.
Ей, не можна. Такий звук. Тихо.
Ну що ж, давай разом, давай разом.
Я долбю.
Раз, два, три. Раз, два, три. Тихо, тихо, тихо. Не розмахуй руками <laughs> на рахунок три, бо ти мені пальці відіб'єш. Раз, два, раз, два, три.
Два, три. Два, три.
Раз, два, раз, два, три.
Два, три.
Раз, два, три.
Раз, два.
Іди, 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 дивіться.
Мам, дальше я.
Вийшло.
Дальше я.
Ну, давай.
Що нам дальше робити?
Ти ж кричала далі ти. Ну, треба тут тепер виймати.
О, ось.
Штовхаємо його.
Я тобі йогурт дав.
Виходь, виходь, виходь.
Ось гарбузик.
Діставай.
А формочка не вилізає.
Да, щось він у нас не туди, не сюди. Як Вінні-Пух застряг.
Да, не тут.
Є!
Ось, можна поїсти, можна поїсти.
Вийшло! Вийшло, получилось, ура!
Можна поїсти шматочок. Только шкурка.
Не треба його їсти, давай до роботи. Раз, два, три.
Два, три. Раз, два, три.
Раз, два, три. Раз, два.
Два, три.
Раз, два, три.
Два, три. Мам, а почему мы этой стороной?
Бо так краще, так зручніше виявилося.
Раз.
Імпровізуємо, як можемо.
Раз, два, три.
Два.
Раз, два, три.
Раз, два, три. Диви, тут у нас вже луснуло.
О-оу.
Раз, два, три.
Два, три. Дальше ты.
Готово. Готово, Ксеня. Давай.
Давай. Вытягивай.
І формочку витягуємо. Є, вийшло! Ось, подивіться, який в нас вже ротик вийшов. Гарно? Получається в нас?
Мама, мне кажется, нам надо было лучше вот так, чтобы здесь отрезать.
Ти хочеш тут відрізати, думаєш, да?
Мне так некрасиво.
І то, мам, там твой гарбуз, це мій гарбуз же.
Да. Глядачі, як ви вважаєте, відрізаємо цей клик чи ні?
І я хочу, да. І це мій гарбуз, там мамин гарбуз.
Добре, ти вирішуєш, окей.
Відрізаємо.
Відрізаємо. Відпилюємо, я б сказала. О, супер вийшло. Я думаю, що це була хороша ідея, Ксенія. М? Гарно? Тобі подобається, Ксюша?
Дуже.
Можна очі поставити ось так. Так він такий сердитий якийсь. Злий.
Я боюсь. Милашку хочу.
Ось так він мілашка.
Да, вот такого.
Мілашку доброго. Поки я помічаю наступне око, а ти тут вже можеш починати вирізати. Впораєшся?
То ж так.
Да. Маленькі такі насічки зроби. Угу, готово.
А ти поки що це значить теж. Я не хочу.
А ти що?
Я нічого.
Не хочеш? Угу.
Я командую.
Ага. Ти керівник проєкту?
Я командир.
Ми колись же з тобою вирізали гарбуза, ти, мабуть, не пам'ятаєш, тобі, мабуть, рочки два було, але в нас не було такого приладдя, як зараз. У нас був <laughs> один звичайний кухонний ніж. Це було дуже незручно робити.
И мы просто фантазировали.
Да.
Мам, кто командовал? Ты решала, какие у нас будут фигурки, или я?
Я. Тоді ще я була командир.
А зараз я вже.
Часи змінилися, да. Давай, раз, два, три. Раз.
Раз, два, три. Раз, два. Раз.
Ну ні, Ксенія, <laughs> давай, не порушуй правил. Раз.
Ноль. Раз, два, три. Ноль, раз, два, три. Раз, два, три.
Є! Готово!
Дай теперь я. Я зараз знаю як. Зараз я б'ю. Р... Я вот считать. Раз, два, три.
Боже, ти так не розмахуй!
Раз, два, три. Я боюсь рукой. Раз, два.
Не треба так розмахувати, не треба. Це небезпечно.
Раз, два, три.
О, отак, да. Супер.
Ось, іди туди. Ось, іди туди. Все, прошел туди. Подтолкни.
І все.
Пінк.
І готов.
Тепер, тепер можна поїсти.
Тебе що, не готують? Не годують за межами відео?
Не готують.
Вау, який він класний! Дивіться!
Покажи.
Дивись!
Вау!
Все ж таки хочу вирізати йому носа круглого.
Да.
Вау, прям подивіться. Я йому ще...
Ой, клас! <laughs> Ще краще вийшов.
Подивіться, що я дістала.
<laughs> На.
Ми електронну свічку поставили.
Дан-да-дан-да-дан, дивіться, що вийшло. Ну що, Ксенія, вийшло?
Очень милять. Божечки, у меня здесь салют происходит.
Ось тут можна зробити ось такий рот.
Мама? А может быть, заробишь одночку?
<laughs> Одноокий гарбузик, а іншим оком він підморгнув.
Ось так, да.
Ну, треба тоді буде намалювати йому, може. <laughs> Ні, давай два зробимо, якщо поміщається, можна ще два зробити. Два ось таких треугольничка.
Мам, я предлагала вот так прям одноокий он.
Прям посередині, як циклоп. Пропозиція відхиляється.
Раз, два, три. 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 Воно подивіться. Пробивайся вже. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три.
Все, добиваємо просто.
А, можно я? Можно я?
Можна, давай.
Здесь добью.
О, тільки та, не так би, щоб він не луснув. Давай вже пальчиком продавимо.
Стараюсь так. Я... Мама, дай мне летучую мышь. Дай мне.
А, да, це кажан. Прям класна форма кажана.
Дай мне, дай мне, кажана.
Happy Halloween!
Мам, я хочу этот ножик.
Ха-ха-ха-ха.
Я хочу здесь все вот.
Будь ласка. Так, тепер очки йому робимо.
Дякую.
О, знаєте, хто це? Це Майк Вазовський. <laughs> Корпорація монстрів, пам'ятаєш мультик, Ксюша?
Угу.
Це Майк Вазовський, давай його зробимо. Дивись, як схожий. Все, давай робити Майка Вазовського. Класний такий кажан, його теж можна зберегти.
Да, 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 да. Да.
І в нашу композицію його десь поставити.
Да.
А де ми на балконі поставимо наших е, гарбузиків?
Да.
Прикрасимо балкон.
Что буду делать?
Вони будуть заглядати до мене у вікно.
Не, они будут охранять наш балкон. Наши цветы.
Підглядати до мене.
Мама. Мама!
Сорян. Тут, як ви пам'ятаєте, в нас ми в супермаркеті купляли гарбуз вже помальований. Ми хотіли змити, але повністю змити не вийшло. Ми від вас приховували, приховували. <laughs> Не змогли до кінця, до кінця приховати. Ну, що маємо, то маємо.
Она мне снять капюшон.
Звісно, знімай капюшон.
Конечно.
Покажи свою гарну зачіску.
Що? Ну, дійсно ж гарно. Глядачі, вам подобається? Ставте лайк, якщо подобається.
А якщо не подобається, теж ставте лайк.
<laughs> Все одно ставте. І обов'язково перевіряйте свою підписку, чи підписалися ви на канал. Штовхай. Тільки ніжно. Опа! Лопатосик вийшов, да?
Угу.
У нього шапочка є навіть. Пем. <laughs>
Да, вот такой вот у нас пук.
Ну що, підпалюємо?
Зараз запалюємо свічку ось. І ставимо туди. Ось, ось, наш Майк Вазовський.
Happy Halloween.
Ой. Подивіться, що в нас получилося. Мама, почекай. Зараз піднімаємо і ставимо сюди. Все, это наше пугало на балкон. У нас есть пугало теперь. Горячо вам, если туда подсовывать руку.
Да.
Погреется. Божечки!
Сюди ми поставили справжню свічку, а сюди поставили електронну. Але ми згодом докупимо ще одну електронну свічку і сюди поставимо. З електронними набагато зручніше. Всім дякуємо, що були з нами в цьому відео.
І не забудь підписатися на канал Пандазай і поставити лайк. Якщо тобі сподобались гарбузи, обов'язково став лайк. І якщо не сподобались, <laughs> і якщо не сподобалось, теж обов'язково став лайк.
Бо ми дуже стараємось для вас, щоб вам було весело і цікаво.
Да. І всім пока-пока. Побачимося в наступному відео. Happy Halloween!
Happy Halloween!
<laughs>